Привіт! В попередньому відео я розповідала, що я дуже займалася багато творчістю, я дуже люблю творчість, я люблю щось придумувати, створювати, тому я постійно злюся, коли є хейтері, критики, люди, які ніколи нічого не створювали, і вони засуджують того, хто щось створює, але на їх думку не так. І в попередньому відео я розповідала, що я любила малювати, писати вірші, тексти, дуже-дуже багато всього. І потім, коли я виложила це відео, я згадала, що було ще одне діло, яке я дуже любила. Я створювала музику. Я знайшла якийсь дешевий, безплатний програму. Я не пам'ятаю, можливо, вона називалась GarageBand. Неважливо. І там можна було обирати барабани, гітару, темп, якось міксувати музику. Нічого з цього не вийшло, вона вся була дуже дешева, попсова, електронна, я не маю музикальної освіти, я нічого не знаю про музику, але мені дуже подобався процес. Просто там, я така вау, нажала на кнопочку барабану, я така вау. І я багато часів провела за цим. Я подумала, боже, це так круто. І це я робила, коли була в школі. Ну, це, мабуть, був 2000 рік, тому що я пішла в університет у 2002-му. І зараз я подумала, зараз вже так стрибнули технології за цей час, вже є штучний інтелект, і мені захотілося поекспериментувати, яку музику я можу створювати зараз. І я запитала у ChatGPT, і я сказала, за допомогою яких інструментів я можу створити музику. Він написав декілька сайтів, я обрала один, і я захотіла написати свою пісню. Я написала дуже швидко слова пісні. Як ви пам'ятаєте, вірші, тексти, статті, романи, поеми. Я дуже швидко і легко робила, це мій інструмент – слово. І я дуже швидко написала пісеньку. І на сайті вони мені запропонували ввести стиль, яким я хочу, обрати голос і текст. І мені штучний інтелект створив пісні. Чесно, я в шоці. Звісно, я знаю, що електронна музика дуже давно є, синтезатор вже йому скільки років, вже дуже давно музику обробляють на комп'ютері, це не новина. Але коли я почула те, що мені створив штучний інтелект, я взагалі засумнівалася, що музика, яку ми з вами слухаємо, що там є живі артисти, живі люди. Тут я можу наспівати просто свій голос, залити сюди. І <clears throat> З моїм голосом буде штучний інтелект співати. Ну, тобто, бере Мадонна свій голос, його оцифровує, і потім просто комп'ютер сам все робить, накладує музику, інтонірування. Ну, я в шоці. От ми знаємо, що Голлівуд протестував проти того, щоб не використовували обличчя людей, тому що вони розуміли, що вони можуть один раз зняти цей сліпок і потім безмежну кількість фільмів робити. Але фільм останній з Томом Хенксом зроблений саме так. Ви бачили, що він в одному фільмі і в 17 років, і 70 є. І це не грим, це фільм зроблений штучним інтелектом. Ось, і я хотіла свій голос сюди загнати, але трошки більше цим потрібно зайнятися. Я ще не розібралася, як це робити, але те, що в мене вже зараз є, мене абсолютно задовільняє. З моїм текстом, з моїми словами, штучний інтелект створив мені декілька пісень, і я хочу їх зробити на заставку YouTube. Я можу ці пісні закачати на Apple Music, Spotify, робити рілси, шорти. Це може бути моя фірмова музика. Тому що права, ну, все, що створено штучним інтелектом, права належать мені. Я можу, ну, я цим володію. І я в захваті. І я хочу з вами поділитися, яка музика вийшла. Я експериментувала, і в мене декілька стилів. І мені цікаво, що вам сподобається. І я готова вам предоставити цю неймовірну музику. Я сподіваюся, буде добре чутно з мого комп'ютера звук. Поїхали. Зірка народилася. <laughs> Це дуже смішно, але мене неймовірно вражає сучасні технології.
Я дякую за те, що в мене є, за сонечко, хліб, їжу на столі, за теплий дім, за моє тіло, за те, що все відбувається навіть краще, ніж я хотіла. Дякую за все, що в мене є, за те.
Трошки схоже на «Один в каное», так? Чи на Аліну Паш. Я вам ще прочитаю слова, які я написала. Я дякую за те, що у мене є, за сонечко, хліб, їжу на столі, за теплий дім, за моє тіло, за те, що все відбувається навіть краще, ніж я хотіла. Я дякую за все, що у мене є, за те, що я можу рухатися по землі, за те, що співаю цю пісню вам і всім вашим добрим коментам і словам. Це така пісня для мого Ютуба. А ще у нас вже починається Christmas Mood і інша пісня така в стилі Різдва.
Штучний інтелект створив для мене.
Я дякую за те, що у мене є, за сонечко хліб, їжу на столі.
Кей-поп якийсь.
За теплий дім, за моє тіло, за те, що все відбувається навіть краще, ніж я хотіла.
Просто альбом можна випускати. Далі. В стилі рок ті самі слова, але інший голос, інша стилізація.
Я дякую за те, що у мене є, за сонечко хліб, їжу на столі.
Тут можна було б написати вимоги. Я написала створити пісню в стилі Coldplay. І ось така гітара, вони вирішили, що це такий Coldplay. Я в шапці, тому що у мене холодно вдома. У нас 18 градусів. <laughs> Це наша зимова температура. Тому я в шапці. Не тому, що я тепер репер і це мій новий style. Просто я так ходжу вдома, і я настільки була в захваті від цих пісень, що я не хотіла одягатися якось для Ютуба. Так, ще є одна музика в стилі heavy metal. Це також може бути заставкою мого Ютуба. Я не знаю. Iron Maiden курить.
Дякую за те, що у мене є, за сонечко. Хліб, їжу на столі, перо тіло за, я за теплий дім, за моє тіло за те, що все відбувається навіть краще, ніж я хотіла.
Разбежаться, прыгнуть со скалы. Я в шоці. Тут ще було дуже багато варіантів, я вам поставила ті, які мені подобаються найбільше. Це просто шок. Просто тут було ще дуже схоже на Океан Ельзи, <laughs> такий інді-рок. Я в шоці. І це відбувається однією кнопкою. Я в шоці. Це так змінить індустрію. Мені здається, що ми просто захочемо слухати тепер просто жінок, які співають акапелла. Ну, з іншого боку, це не ново. Ви пам'ятаєте, була група Gorillaz, це була електронна музика, у них не було облич, і на сцені виступали голограми. Це було, коли я в школі вчилася. Це були 90-ті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам більше за все музика сподобалася. Мені сподобалася репчик.